Цікаво, куди ж піде Сашко?
Я обираю синій колір. Мені ця пропозиція більш здається цікавіша для мене, тому хочу сьогодні синій.
Я одразу зрозумів, що зараз Віка, Даша точно туди підуть. Це одразу. Тому що вони тримаються Сашка, Сашко тримається їх, це їхня коаліція.
Я обираю синій колір.
Я також хочу обрати синю команду.
Саш, давай так. Капітани будуть робити розподіл продуктів.
Капітани будуть не робити розподіл продуктів, вони продукти будуть вибирати. Ну, їх розподіляти їх на трійки.
Я це і сказала. Саш, ти хочеш бути капітаном, скажи мені.
Карпусь відразу запропонував свою ініціативу, але ми її відторгнули, тому що я розумію, я не хочу, щоб сталося так, як було на конкурсі з фаршированою рибою, щоб він, можливо, навмисно щось зробив не так, задля того, аби собі, не знаю, залишити місце або вибілити якось себе. Типу, я не люблю, коли капітани виїжджають за рахунок інших. Тому сьогодні мені би хотілося, щоб нашим капітаном була людина, яка може на себе прийняти відповідальність в разі поразки.
Я не капітан, бо дуже сильно хоче Галина. Прямо ж рветься. Ну, якщо так сильно хочуть, то я поступлюсь.
Я одразу побігла в дівайсину, забрала дві найгарніші тарілки. Єва це побачила і така: блін, Даша. <laughs> Я Віка. Одразу самі гарні тарілки забиваю.
Ви відразу дві хочете забрати ці тарілки?
А?
Відразу дві?
Да. Тому що я розуміла, що, скоріш за все, типу, інша команда також захоче гарний посуд, а вже все, до побачення. Це була моя власна стратегія, тому що презентація також дуже важлива.
На цьому етапі розумію, що у червоної команди сильний недолік. Це два ключові ігроки постійно уходять від нас. Ми просто тупо втрачаємо час на те, щоб вибрати ці продукти, і не можемо працювати в цей час всією командою руками. А у синьої команди в цей час є час на те, щоб готувати всім разом.
Дуже важливо в другому раунді було взяти саме цукор, бо цукор, він дає баланс всім маринадам, а так як я розуміла, що у нас буде компресований буряк, на цукор це було надважливо. Я думала, якими би продуктами їх забайтить, щоб вони точно не забрали собі цукор і кінзу, бо тому що кінза – це завжди топ, зелень найсмачніша, на мою думку, і плюс зелена олія з неї, вже додатковий елемент страви. Масло давай, давай масло. Ну, ми зможемо просто смачно зробити без масла, чесно.
Угу.
Да?
Давай кладемо там масло, часник і печериці, щоб вони типу подумали, що ми хочемо забрати ці печериці і масло, бо масло – це найуніверсальніший продукт в кулінарії.
Момент стратегії на другому раунді заключався в тому, що, можливо, команда суперника подумає, що курка – це не найкращий білок сьогодні, який може отримати наша або інша команда. Тому ставка була на те, що вони оберуть не курку, очікуючи інший білок, а вже потім, можливо, оберуть для себе оселедця, не маючи іншого білку.
Так, у нас тут масло, часник, гриби і зелень, філе і цукор. І я ще почала їм так розказувати, типу, продавати кінзу, продавати курку, і це, я говорю, все найкраще просто.
У мене була така думка, чи не хочуть вони, щоб ми забрали цю курку, взяли цей сахар, бо в нас якби трішки достатньо кислоти, яку можна збалансувати цукром, так, є білок уже. І мене це бентежить в тому плані, що значить ось там, в тій чарівній кімнаті, ще є якісь більш класні білки, ніж просто куряче філе. Вони спеціально взяли ось так, щоб собі лишити кращий білок.
Вони хочуть масло, забирай масло, забирай масло.
¿Qué piensas?
Що скажете?
Так, я вже вибрала, який ми набір будемо забирати.
Ага.
Ось цей. Мені здається, що вершкового масла вже не буде, а це класний продукт, їм можна загущувати і соуси робити, гриби також можна класно приготувати, і чесничок теж можна запекти, зробити теж. Я сподіваюся, вони нам принесуть ще якийсь білок. Угу.
Гаразд, успіху.
Дякую.
Дякую.
Супер.
Вони залишаться потім з оселедцем.
Не факт, може вони її нам залишать.
Команда червоних, як вам наш вибір? Сподобався?
Да. Да. Да.
Щось Галюня була не дуже задоволена.
В смислі, я завжди задоволена взагалі.
А, значить, вона не задоволена вибором.
Вони не поняли, що я їх... Вони прям такі, ну що, як тобі, що ми забрали всі продукти, які ви хотіли? А я говорю, типу, це просто була акторська гра.
Ребят, все хорошо, я sorry, но я типа просто... Да.
Все нормально.
Я просто думала, що там буде білок. Треба було брати курку, мабуть, да? Ладно, все, ми вже все дали, про це будемо пізніше думати.
Так вийшло, що там Гарік запитував в мене, там Сашко давав скуштувати мене, тому що Віка трішки розгубилась в певний момент, але потім під кінець вона вже зібралася і все було окей.
А борошно де ви використали?
Картопля, пай.
Картоплі, так.
Гаразд. Тобто ваша картопля має бути надзвичайно хрумкою, правда ж?
No.
Ні, не хрумка. Чому?
¿Qué pasó?
Що сталося?
Сорт не той просто.
Сорт.
Так, це не той сорт.
Це процес, на якому стояв Карпусіна. І підмітили мінус сюди. Думаю, о, значить, можливо, якщо станеться сьогодні така ситуація, що ми програємо, звичайно, я не думаю так, але можливо все. Ми тут поставили, значить, галочку. В чому в нас проблемка?
Всі почали нападати на Карпуся, типу, а ти що не знаєш, який сорт картоплі? Ніхто з нас чотирьох не знав, що сорт картоплі може не підходить для картоплі пай. Ну, картопля, картопля, ну, типу, окей, молода, недостатньо крохмалу, да, це можна було докрутити, додумати, але в тому моменті це для нас просто була картопля. Ну, типу, я вже не заглиблювалась, молода вона, стара, яка. Я просто вперше подумала, картопля пай, все таки окей, типу, треба було як мінімум робити пюре. Ну, коротше, йти в сторону пюре.
Червоні. У вас має бути багата страва з таким різноманіттям продуктів. Мені подобається курятина. У нас є ось така винагорода, на жаль, лише одна.
І дістають шеф-ніж. І я прям така, шеф-ніж. І я така думаю, в мене що, типа, я зараз буду з шеф-ножем, типа, класно.
Ви зараз маєте колегіально вирішити, хто забирає собі імунітет.
Хто?
Що? Давайте.
На голосування. У мене є предложення або Даша, або Віка.
Чого?
Ну, типу, Віка те, що капітан, Даші те, що було ідеї.
Я дуже справедлива людина, і я вважала, що, типу, я як капітан не можу, мабуть, себе об'єктивно оцінити, знаєш, зі сторони. І я хотіла, щоб ребята, типу, обрали, хто буде з шеф-ножом.
Мені згадується той факт, що від Даші були класні ідеї, від Віки також були мега круті ідеї, я нічого не можу сказати, але Віка в якийсь момент трішки загубилася, і я від неї почув таку фразу, що я не бачу цю страву кінцевою. Відносно від Даші. Даша сказала, що вона бачить, як це виглядає. І тому оцей фактор на мене спрацював.
Для мене перевагою в моєму прийнятті цього рішення стало якраз цей момент, коли, от, знаєш, неї щолкнуло, і вона вигадала цю історію з основною цією з трояндою морквяною. Якщо б не ця морквяна троянда, можливо, була б якась халепа. Це не говорить о тому, що Віка не заслуговує, вона теж заслуговує. Але єдине, за рахунок чого Даша трошки краще, це оця морквяна троянда.
Друзі, ваше рішення.
Ми прийшли спільного рішення.
Так, спільне рішення, і ми віддаємо шеф-ніж Даші.
Вдвох. Вдвох.
Ну, я розстроїлась, чесно сказати. Я не очікувала, ну, типу, я хотіла шеф-ніж. Ну, бо я заслуговую на це. Ну, я хорошо попрацювала. Ну, в мене була ця, ну, пару хвилин, коли я трошки замішкала застірку страви, але це нормально.
Як можна було взагалі вибирати між Дашою і Вікою, кому давати шеф-ніж? Ну, Віка визвалась капітаном. Чого має отримати шеф-ніж Даша? Чого? Ну, типу, я взагалі, хоч убий мене, я цього не пойму. Ну, типу, для мене це доволі, доволі низький поступок від Даші, для мене це був.
В мене ідея страви була, ну, типу, на 80% це була моя ідея, і там на 60% це було моє виконання.
На балкон.
Дякую.
Дякую.
Гарік, з чим ти не згоден?
А?
З чим ти не згоден?
З усім.
Ну так скажи, з чим з усім?
З тим, що ти зробив погану картошку пай і все.
Що я порізав її ідеально, я її посмажив ідеально.
Так вона не вийшла,
тому що не чисто, що я не правильно зробив.
Гарік та Даша висказують своє невдоволення, точніше, судження. Я пішов розбиратися, з чим вони не погоджуються.
Що, Гарик, давай ще раз поспілкуємося з тобою.
Ні, ти ж сказав, послухай, ну що ти кажеш?
То я сказав тобі, картопля не вийшла, все, що ти хочеш від мене?
Вона ж вийшла не чисто, що я зробив її неправильно.
А ти що, не мог сказати, дівчата, не вийде з цього картоплі пай, тому що це не той сорт.
Як це? А хто відповідає? А хто відповідає?
Так, команду хто дав.
Я зробив її смачно. Я її смажно дав пробувати.
Ну, це ж те ж саме, якщо б там, я не знаю, Віка мені щось сказала, і я така вийшла з шляпи, я говорю, ну це Віка виновата, тому що вона сказала мені це зробити, а де мій мозок був?
Ну, у нас по факту ми ж делали теж там чипси, Даша дістає, каже, фігня. Я говорю, все, перероблю на тюїль.
Ну так я зробив і дав пробувати на кожному етапі. Я вважаю, що Гарік і Даша Некомпетентні оцінювати, хто повинен отримати чорний фартух в нашій команді, тому що вони не були в нашій команді.
Який екс буде їхати з Одеси сюди в Київ? Ось це. Ну, типа, я як мужик чисто так мислю. Не знаю, в мене трішечки інша позиція з приводу ексів. Я з ексами не спілкуюсь. Якщо то колишня, то вона десь в минулому і все. Тому, ну, не знаю, це молодіж, знаєш, современне вже таке движення. Це, певно, нормально. Я такий ще старовір.
На вісу це не робиться! Став на... Да на поверхню став!
Все, типу, так, дуже сумбурно, і він, ну, не дуже спочатку сприймав інформацію.
Тож я ніколи його не робив. М'ясо я можу щось смачне зробити, а тут це було дуже важко, тому що я не знав, як, що, куди, скільки класти. Ну, дуже хвилювався.
Тут комочки. Ну, Даша.
Я починаю плакати, матюкатись, кричати, типу, взагалі тринда якась. Ну, в мене була там, типу, буря емоцій.
Ну ти реально, блін, Артур!
Я була, типу, і вже ображена, і була дуже зла, і мені було шкода себе, і, коротше, і шкода його одночасно, і все це разом. І я розумію, що, ну, якщо я зараз буду ображатись, то нічого не вийде.